Київ, Харків, Львів, Одеса. Тепер до цих міст долучився і Сєвєродонецьк. Тут почав працювати кризовий медіа-центр. Організатори та журналісти впевнені, що це знакова подія для Луганщини.
В місті Сєвєродонецьку видатна подія. Ми відкриваємо кризовий медіа-центр «Сіверський Донець», основна мета якої стати такою громадською, громадським майданчиком, на якому будуть збиратися, акумулюватися вся інформація.
В першу чергу цей майданчик дозволить протидіяти інформаційній атаці з російського фронту.
Мы сможем некоторые, развенчивать некоторые мифы благодаря тому, что у нас будут первые лица. То есть, когда будут выступать речник АТО, будут выступать представители, которые непосредственно принимают участие в боевых действиях, они смогут приехать и дать интервью. И общение журналистам с непосредственными участниками, конечно, поможет в работе. То есть, когда человек видит непосредственно то, что происходит, а не слышит это откуда-то издалека, к этому выше доверие.
По-друге, організатори планують таким чином об'єднати інформаційні простори поки що роз'єднаної території Луганщини. Відповідно, і назва медіа-центру символічна – «Сіверський Донець».
Є попередні контакти журналістів регіону Лисичанськ, Рубіжне, Старобільськ, Кремінна, Сватова. І я думаю, що в перспективі ми будемо працювати як мінімум на Луганську область, причому я маю на увазі всю Луганську область. І то так, можливо, він стане і назва кризового центру «Сіверський Донець». Вона така об'єднуюча, вона об'єднує і обидві наші області, і всі береги.
Організатори планують проводити конференції та брифінги у потоковому режимі. Куратори медіа-центру вже запланували ряд подій. В першу чергу конференція речника АТО.
Я працюю тут з четвертого січня і працював на базі комерційного телебачення «Ірта». Мені надали ефір раз на тиждень, обмежено такі можливості, тому що все-таки кризовий центр, він більш налаштований на професійну роботу. І, до речі, вже одним із перших, хто буде тут виступати, це буду я.
Окрім того, у медіа-центрі організатори планують готувати громадських журналістів.
Також у нас заплановані заходи, які будуть спрямовані на професійний розвиток журналістів. І мова йде як про професійних журналістів, так і про розвиток громадської журналістики.
Так само працюватимуть і навпаки, поширюватимуть інформацію від окремих редакцій та журналістів на увесь регіон. Олександр Шульман, журналіст Києва, говорить, що такий медіа-центр мав з'явитися в першу чергу.
Вопросы коммуникации, вопросы общения власти с людьми, военных с журналистами очень часто остаются вне зоны внимания, оставались доселе, по большому счету, вне зоны внимания украинских властей.
В результате чего информационная война явно проигрывалась. Создание подобных медиацентров, я считаю, уже даже запоздало.
Влітку місто перебувало під контролем так званої Л Н Р. Тепер Сєвєродонецьк знову український та виконує функцію обласного центру. Проте настрої та переконання у деяких місцевих мешканців далеко не такі. Как вы считаете, какие настроения? Патриотические или же все же не совсем?
Да не совсем, Не, не совсем.
Патриотические.
<laughs> Ждут наших.
Російські канали так само продовжують працювати на цій території, і місцеві мешканці продовжують їх дивитися. Правдива інформація від першоджерел – ось чого не вистачає інформаційному полю сучасної Луганщини. І саме таку інформацію має надавати медіа-центр. У цьому вбачають головне завдання свого проєкту організатори.
Люди знаходяться в такому скривленому інформаційному полі, і саме вирівняння цього поля, придання йому цивілізованого вигляду і було нашою задачею при створенні цього медіа-центру.